Термометр – це прилад. Він показує нам, наскільки щось гаряче або холодне. Ми використовуємо термометри щодня. Вони допомагають нам зрозуміти температуру. Температура важлива для багатьох речей. Ми використовуємо її, щоб правильно готувати їжу. Нам потрібно знати температуру на вулиці, щоб правильно одягнутися. Лікарі використовують термометри, щоб перевірити, чи ми хворі. Термометри вимірюють температуру в градусах. Найпоширеніші одиниці вимірювання – Цельсій та Фаренгейт. Знання температури допомагає нам приймати рішення та залишатися в безпеці. Існує багато видів термометрів. Кожен тип використовує різний метод для вимірювання температури. Давайте розглянемо деякі поширені приклади. Ртутні або спиртові термометри – це те, що ми часто уявляємо. Вони мають колбу, наповнену рідиною, такою як ртуть або спирт. Коли температура підвищується, рідина розширюється та піднімається вгору по вузькій трубці. Цифрові термометри зараз дуже поширені. Вони використовують електронний датчик для вимірювання температури. Цифрові термометри відображають показання на екрані, що робить їх легкими для читання. Інфрачервоні термометри вимірюють температуру, не торкаючись об'єкта. Вони виявляють інфрачервоне випромінювання, що випускається об'єктом. Це корисно для вимірювання температури чогось на відстані. Кожен тип термометра базується на науковому принципі для вимірювання температури. Давайте дослідимо, як вони працюють. Ртутні та спиртові термометри працюють, тому що рідини розширюються при нагріванні. Ступінь розширення пропорційний зміні температури. Позначаючи шкалу на скляній трубці, ми можемо визначити температуру. Цифрові термометри використовують термістор. Термістор – це тип резистора, який змінює свій опір залежно від температури. Термометр вимірює цей опір і перетворює його на показання температури. Інфрачервоні термометри вимірюють інфрачервону енергію, що випромінюється об'єктом. Чим гарячіший об'єкт, тим більше інфрачервоного випромінювання він випромінює. Термометр виявляє це випромінювання та відображає відповідну температуру. Термометри є незамінними в безлічі застосувань. Давайте розглянемо кілька прикладів того, як ми їх використовуємо. В охороні здоров'я термометри діагностують лихоманку та контролюють стан пацієнтів. Точні показання температури мають вирішальне значення для прийняття рішень щодо лікування. Вчені використовують термометри в лабораторіях для експериментів. Вони покладаються на точний контроль температури для досліджень в хімії, біології та фізиці. Вдома ми використовуємо термометри для приготування їжі, випічки та перевірки температури наших холодильників.